Так, сьогодні ми розглянемо завдання з ДПА по математиці для 4 класу. Я вам пропоную ставити моє відео на пам'ять, на паузу, спочатку самому думати, потім дивитись, яка правильна відповідь, як це я розповідаю. Перше завдання, яке у вас там є. Як записати у вигляді сотень тисяч число 800 тисяч? І є три варіанти відповіді А, Б і В. Ну, для того, щоб знати, яку нам треба відповідь вибрати, треба подумати, як у нас записується це число. Ми запишемо число і вспомнимо, згадаємо. Отут у нас пишуться одиниці, тут десятки, тут сотні. І потім все те саме, тільки тут уже одиниці тисяч, десятки тисяч, сотні тисяч. Отже, де у нас сотні тисяч? Що тут, яка цифра стоїть? У нас тут стоїть 8. Тобто у нас відповідь В. 8 сотень тисяч. Правильна відповідь В. Так, друге завдання. Яке з дробових чисел найбільше? І дали три числа. Ми дивимося, всіх цих трьох чисел однаковий знаменник. Тобто якусь частину поділили на однакове число і взяли 4 частини, 7 частин, 13 частин. Ну, понятно, що те більше, у якого більше чисельник. Більший чисельник тут у нас у дробу В. 13 п'ятнадцятих. Отже, правильна відповідь В. Третє завдання. Значенням якого виразу є число 260 200. І дали нам три вирази. Ну, зрозуміло, що треба порахувати. Другого варіанта цього вирішення цього завдання нема. Беремо і рахуємо в стовпчик. 350 тисяч записали, під ним записали 90 тисяч, підписуємо всі одиниці під одиницями, десятки під десятками і так далі. Все правильно підписали, відняли 0 відняти 0, 0, 0, 0, 0, 15, 5 відняти 9 не можемо, зайняли одиницю, 15 відняти 9, 6 і тут двічка. І далі що тут? Треба ще додати 200. 260 тисяч додати 200. Буде 260 тисяч 200. На що нас записували? Значенням якого виразу буде оце число. Ми одержали таке число, значить вираз А нам підходить.
Так, четверте завдання. Яке значення задовольняє нерівність? І дали нам ось таку нерівність. 30 тисяч поділити на b менше, ніж 1500. І дали три варіанти b, значень b. Ну, будемо по черзі підставляти оце значення b. Записуємо 30 тисяч поділити, вмісто b пишемо 200 менше 1500. Ну, просто переписуємо, як є, тільки сюди вмісто b підставляємо це число. І рахуємо, тобто нам треба 30 тисяч поділити на 200, ну, ділиться усно, але можемо в стовпчик. Записали, ноліки, однакове кількість нулів закреслили і дивимося, 300 поділити на 2. Тобто, ну, буде 150. Це все легко, ви всі з цим справитесь. І записуємо 150 менше, ніж 1500. 150 у нас менше, ніж 1500. Ну, звичайно, менше. Значить, правильна відповідь у нас А. Так, ідемо далі. У нас всього 8 завдань, і 8 завдань ми їх і будемо розглядати. П'яте завдання. Периметр квадрата дорівнює 12 см. Яка довжина його сторони? Ми знаємо, що квадрат у нас виглядає отак. Це така фігура, в якого всі сторони рівні між собою. Тобто його периметр – це довжина оцієї от лінії, якщо б ми її розклали. І це ми одержуємо, коли ми, так як вони всі однакові, то ми 4 множимо на цю сторону. І зрозуміло тепер, щоб знайти цю сторону, то треба оце значення периметра, якого позначають буквою П, поділити на 4. Ну, П латинського алфавіту. Поділили 12 на 4, одержали 3. Шукаємо, де у нас тут 3. Це у нас от відповідь А. Тобто позначаємо відповідь А. Йдемо далі. У нас тепер шосте завдання. Туристична екскурсія Києвом розпочалася о 8 годині 45 хвилин і тривала 3 години 30 хвилин. О котрій годині закінчилась екскурсія? Ми можемо перетворити все в хвилини, тобто там години помножимо, знаємо, що в одній годині 60 хвилин. Потім все додати. Ну, понятно, що треба все додати.
Потім назад перетворити. Ну, це довго. Давайте так додамо. Запишемо це в стовпчик, так як ми числа додаємо. І додаємо 45 плюс 30 буде 75. Але 75 це у нас вже більше, ніж година. Якщо ми віднімемо звідти 60, у нас останеться 15. Сюди записуємо 15, а сюди цю одну годину запам'ятовуємо. І додамо її 8 плюс 3 – 11, і та година, що в нас одержалась, 12. Отже, буде 12 годин 15 хвилин. Так, справились з шостим завданням. І тепер у нас осталось ще сьоме і восьме завдання. Сьоме завдання. Обчисли, запиши значення виразів. І ось такий вираз. Ми його будемо робити по діям. Першу дію зробимо множення. Тут у нас множення записано, ми його і зробимо. Записуємо спочатку довше число, під ним коротше. І множимо 8, 3, 24, 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 8, 0, 0, і тих 2, 2, 8, 9, 72, 2 пишемо, 7 запам'ятовуємо. 8, 3, 21 і тих 7. Та, не надо тут 7, да? Так. 8, 3, 24, 8, 9, 72, 7 запам'ятовуємо, 8, 3, 24 і тих 7, 31. 1 пишемо, 3 запам'ятовуємо, 8, 1, 8 і тих 3, 11. От, одержали таке число. Друга дія. Друга дія у нас в дужках. Записуємо ці два числа друг під другом і віднімаємо. Ті, хто дійшов до кінця 4 класу, віднімати і додавати точно вміє. Значить, віднімаємо ці два числа. Ну, ви буває те, що робите помилку, деякі діти записують от прямо отут рядочком, тут у них щось остається пусте місто, тобто так робити не треба. Треба, от, щоб у вас були одиниці під одиницями, десятки під десятками. От, все время рівняйте по правому краю. Вирівняли, відняли, одержали число. І тепер остання дія – це у нас додавання. Тобто у нас множення в пріоритеті, дужки в пріоритеті ми це зробили. І осталася наша третя дія додавання. Підписали ці два числа, додали.
І восьме завдання – це у нас задача. Задача така. Був там дідусь якийсь Михась, який був на пасіки, і був якийсь, напевно, його якийсь внук Тимко. І от дідусь вийшов з липового гаю, ні, наоборот, дідусь вийшов з пасіки, а Тимко вийшов з липового гаю. Пішли друг назустріч другому. Між липовим гаєм і пасікою було 918 метрів. Зустрілись через 9 хвилин. Дали нам швидкість дідуся і треба знайти швидкість Тимка. От я тут попиталась це намалювати, щоб вам веселіше було її вирішувати. Значить, що у нас тут? Зараз поставимо, щоб вам було видно. Так вроді. От. Це Тимко, це липовий гай, це пасіка, це дідусь з паличкою. От між ними отака от відстань 918 метрів. У дідуся швидкість 64 метри за хвилину. Тимка невідомо. Вони йшли, йшли, через 9 хвилин зустрілись. Ну, ми знаємо, що щоб знайти швидкість, нам треба відстань поділити на час. Але відстань, яку пройшов Тимко, нам невідома, тому будемо її шукати. Значить, спочатку знайдемо, скільки ж пройшов дідусь. Ми знаємо його швидкість, ми знаємо час, який він йшов, отже, ми можемо знайти відстань. Ми його швидкість 64 помножимо на час, який у нас 9, і при множенні отримали 576 метрів. Значить, решту метрів до зустрічі пройшов Тимко. Віднімемо від всієї відстані, віднімемо 576, буде 342 метри. Тепер у нас залишилась остання дія. Щоб знайти швидкість, нам треба оце, що він пройшов, поділити на час, який йшов. Тобто 342 метри поділили на 9, одержали 38 метрів за хвилину. Отже, у Тимка, ну, якось не дуже він швидко йшов, дідусь швидше. У Тимка вийшла швидкість 38 метрів за хвилину. Тобто ви оце відповідь теж записуєте нам на тих листочках, де вам будуть роздавати, запишете задачу. І от такі у нас завдання. Не забудьте підписатися на мій канал, поставити вподобайку, якщо вам сподобалось відео. До нових зустрічей!